Кожного дня наші друзі, брати і сестри виборюють перемогу та свободу України. Збройні сили України примусили весь світ дивитися на Україну іншими очима. Ніхто не вірив в нашу перемогу, але вони показали, хто такі козаки і що таке козацький дух. Дух непереможного народу.
Для полегшення роботи хлопцям потрібні пташки.
Багато пташок.
Сильний тил – запорука перемоги. Ми відкриваємо благодійний аукціон. Кожен донат буде спрямований на Збройні Сили України. Гільзу нам подарували хлопці шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Саме з цієї гільзи був випущений снаряд, який розніс орківську техніку на Донецькому напрямку. Правила аукціону прості. Вступний донат сімдесят євро. Кожний наступний донат сорок євро. Кількість квитків не обмежена.
За самий найбільший донат ви можете отримати сухпай Збройних сил України.
Подробиці в описі під відео.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України!
Слава! Слава! Слава!